Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Я сама тут не дуже частий гість останнім часом, але як тільки до мене приходить натхнення, гарні ідеї, я відразу знімаю для вас відео. І думаю, сьогодні саме такий випадок, тому що ця тема відгукнеться для багатьох, тому що сьогодні ми будемо говорити про моїх особистих десять правил догляду за проблемною жирною шкірою, шкірою, яка схильна до висипань, як з ними боротися, що обов'язково має бути в вашому домашньому догляді та що ні в якому разі не можна робити з такою шкірою. Тому кому це актуально, кому цікаво, хто має таку ж саму проблему, як в мене, я думаю, що вам буде цікаво додивитися це відео до кінця. А зараз саме час поставити лайк, можливо, навіть коментар та підписатись на цей канал, тому що мені буде дуже приємно і це мотивуватиме мене знімати для вас більше і більше корисних відео. Перед тим, як я буду вас знайомити зі своїми правилами домашнього догляду за проблемною шкірою, я хочу вам нагадати, що тригерів для того, щоб у вас з'явилось акне, може бути дуже багато. З найпоширеніших це стрес, гормональний збій або навіть просто е, якийсь тригер в вигляді там солодощів, лактоза, глютену чи ще чогось. І я думаю, ви вже самі вмієте розпізнавати і відслідковувати, як реагує ваша шкіра на ті чи інші процеси, які відбуваються в вашому організмі. Тобто важливо завжди враховувати, що акне – це не лише зовнішня проблема, це більше про внутрішній стан вашого організму, який сигналізує вам про щось, що відбувається не так. Тому е, також хотіла сказати, що не варто е, якось стидитися цього, чи не варто занадто комплексувати, тому що у вас там прищі або ще щось, а от у вашої подружки, наприклад, ідеальна шкіра, хоч ви знаєте, що вона якось мінімально доглядає за своєю шкірою. Ну, важливо просто <laughs> прийняти те, що у вас інший тип шкіри. Всі ми індивідуальні, всі ми переживаємо різні емоції, у всіх у нас різний стан здоров'я, різний стан е, внутрішніх якихось процесів, які є в нашому організмі. І от на даний момент у вас проблемна шкіра. Важливо це прийняти і просто навчитися е, правильно доглядати за такою шкірою, щоб мінімізувати висипання, жирний блиск і так далі. Саме про це сьогодні ми будемо говорити, і я поділюсь з вами своїми правилами, які вже я напрацювала е, і, не знаю, перевірила на собі багато разів, які е, працюють, тому що в мене також проблемна шкіра, і е, я зазвичай ходжу з мейком на всіх відео, на більшості фото, відео я завжди з макіяжем. Зараз на мені легкий бібі-крем, але тим не менш точково я перекриваю якісь свої висипання або постакне. Тому поїхали.
Ну що ж, почнемо з наших правил. І перше, яке б я хотіла прямо виділити, це використовувати гідрофільну олію для очищення вашої шкіри. І як би це абсурдно для когось не звучало, типу, у вас і так жирна шкіра, як можна нанести на жирну шкіру ще додаткове масло, воно може забити пори, воно може бути комедогенним, воно може бути і так далі, і так далі. Міфів про це багато, якоїсь доказової сторони немає. Дивіться, ваша шкіра, яка схильна до висипань, переважно дуже часто жирна шкіра. І ось цей себум, він має трішки такий нездоровий склад, тобто він занадто густий. І його іноді може не розчинити та ж сама, наприклад, міцелярна вода, а особливо, хто навіть не користується цим, а відразу переходить до гелю для вмивання, який у вас є. Це абсолютно неправильно, тому що гель для вмивання, він не може змити весь ваш макіяж і пройти етап такий демакіяжу вашої шкіри. Тобто, якщо ви носите щодня мейк мінімальний, якщо ви навіть не носите мейк, але ви щодня маєте наносити ес пе еф крем для того, щоб захистити вашу шкіру від сонячних променів, то ви обов'язково маєте використовувати такий етап в своєму догляді, як демакіяж. І тут може бути або міцелярна вода, або от саме гідрофільна олія. І я рекомендую тим, в кого також проблемна шкіра, або тим, в кого шкіра схильна до висипань, обов'язково використовувати гідрофільну олію для того, щоб максимально вона роз'їла всі ваші тональні основи, всі ваші ес пе еф, які також дуже складно вимити зі шкіри. Кому цікаво, я навіть можу прикріпити картинку, як виглядає шкіра, очищена по-різному під ультрафіолетовими променями. Тобто ес пе еф, він не змиється просто вашим гелем для вмивання. Тому обов'язково введіть вашу рутину, де макіяж, де очищення, преочищення, називайте як хочете, але е, маєте знати, що гідрофільна олія також допоможе очистити вашу шкіру. І вже після цього ми переходимо до нашого гелю для вмивання, який ви там любите, там з кислотами багато хто любить і так далі, і так далі. Але цей крок <laughs> має бути обов'язковим, демакіяж. Друге правило, яке мені вже здавалося б, має бути таким для всіх очевидним, але коли я розказую про це, <laughs> наприклад, якимось подружкам, знайомим, вони дивуються, типу, о, вау! Це протирати шкіру обличчя після вмивання одноразовими серветками. Не рушником, не рушником тільки який для обличчя. Е, ні, тому що Якраз таки вологий рушник – це ідеальна, ідеальне середовище для розповсюдження інших бактерій, і коли ви ним там другий, третій раз будете вмиватись, ви можете ці бактерії просто переселяти по своєму обличчю, вони можуть вам провокувати нові висипання і так далі. Тому заведіть таку класну звичку купувати собі в ванну кімнату, там де у вас ваша skincare routine, саме одноразові білі серветки. І після вмивання також дуже важливо, ми ніколи не тримо обличчя рушником чи тою ж серветкою, ми обережненько промикаємо все обличчя і викидаємо цю серветку. І так кожного разу, коли ми робимо щось з обличчям, очищаємо його вранці чи ввечері, просто обзаведіться такою також класною звичкою користуватись одноразовими серветками. Так, третє е, наше правило, моє правило – це не давити висипання. Я знаю, як чешуться ручки. Я знаю, як іноді це буває підсвідомо, коли ви десь дивитесь, там, не знаю, відео, серіал, і ваша рука тягнеться чи то на спину, чи то на обличчя, щось подерти, щось видавити. Не потрібно цього робити, тому що ви, по-перше, травмуєте вашу шкіру механічно, да, ви залишаєте на ній рубець. По-друге, це також стрес у шкіри, і дуже часто після того, як ви починаєте давити, у вас з'являється ще більше висипання, ще більше зона почервоніння і так далі. Тому от просто домовтесь з собою не робити цього. Придумайте, не знаю, якісь там умови штрафу, там, що там, якщо ви, ви видавите якийсь прищ, десять присідань, наприклад, і так далі. Контролюйте це і позбавляйтесь від цієї поганої звички. Четверте правило – це не використовувати спиртів в вашому догляді. Тобто є якісь такі міфи, там десь бабушка сказала, чи комусь мама, що треба прижигнути спиртом, да? Він ніби висушить. Це дуже погано для вашої шкіри, тому що спирт він просто вбиває всю мікрофлору на вашому обличчі. Він вбиває не тільки погані бактерії, а й хороші бактерії. І від того ви можете отримати як навіть мікроожог, тому що шкіра буде пересушена, вона буде злущуватись, потім знову буде провокувати якісь нові висипання і так далі. Тому дуже уважно слідкуйте за тим, щоб у вашому догляді, в складі, особливо на перших якихось позиціях, не було спиртів. Це дуже важливо і як би це дивно також не звучало. Це вже наше п'яте правило, і воно звучить так: не забудьте зволожувати вашу шкіру. Навіть якщо вона жирна, навіть якщо вона блистить, ви маєте зволожувати вашу шкіру, тому що шкіра може бути жирна, але обезвожена. Наша шкіра, яка жирна, також потребує в догляді. Тому ми вибираємо креми зволожуючі, можливо, більш легких таких текстур, можливо, це будуть емульсії, можливо, це будуть гелі, а не прям креми, які дуже такі плотні, які дуже жирні. Вибирайте, але все одно робіть акцент і додавайте в свою рутину саме етап зволоження. Не можна тільки цю шкіру висушувати, тому що чим більше ми будемо її висушувати там кислотами чи чимось іншим, тим більше наша шкіра буде захищатись і продукувати ще більше себуму, ваша шкіра буде ще більше жирніти, і після того, як вона буде ще більше жирніти, безумовно, у вас будуть з'являтися нові і нові висипання. Тому не забудьте зволожувати вашу шкіру. Шосте правило, напевно, знають всі, і мене дивує, що це правило знають всі, але дуже мало хто ем, ним користується, умовно. Ви маєте обов'язково використовувати санскрін. триста шістдесят п'ять днів в році, щодня, зранку, перед тим, як вийти на вулицю, неважливо, це зима, осінь, літо, весна, ви маєте нанести ес пе еф на вашу шкіру для того, щоб захистити її від ультрафіолетового проміння, від передчасного старіння, від раку шкіри і так далі. От просто прийміть це як істину і не намагайтесь тут вступати в якісь суперечки чи ще щось, от просто прийміть як факт, що це необхідно. Ваша щоденна skincare routine має закінчуватись тим, що останнім етапом ви наносите ес пе еф і вже потім можете переходити до декоративної частини, наносити макіяж і так далі. Але не нехтуйте цим, і знову ж таки, в кого жирна шкіра, е, дуже часто ви не любите санскріни за те, що вони досить також жирні, або білі, або ще якісь. Зараз на ринку існує маса класних варіантів для жирної шкіри, які в вигляді емульсії, які швидко поглинаються шкірою, гелеві, мусові. Тобто можна знайти на будь-який смак. В тому числі я ділилась нещодавно прикладами в моєму інстаграм, хто ще не підписався, зробіть це, залишу посилання внизу. І хочу сказати, що це реально дуже важливий такий степ в вашій рутині і, не знаю, інвестиція в свою <laughs> здорову і красиву шкіру через багато років. Наше сьоме правило – це глибоке інтенсивне очищення двічі на тиждень. Що я маю на увазі? Що два рази на тиждень, переважно в вечірній рутині, ви будете використовувати більш інтенсивне очищення вашої шкіри, ніж зазвичай. Тобто, що це може бути? Це можуть бути різноманітні гелі для вмивання з тими ж А Х, Б Х і різними кислотами. Особисто мій варіант – це ензимна пудра. Ензими – це такі круті компоненти, які працюють ще більш м'яко на шкірі, ніж кислоти, але мають також досить крутий варіант вирівнювання рельєфу, такий, такого легкого пілінгу, вирівнювання, вирівнювання тону обличчя, роботу з постакне і так далі, і так далі, і так далі. Тому також заведіть таку класну звичку, купіть собі ензимну пудру, вона є також уже в багатьох брендах на різні бюджети, і двічі в тиждень проводьте таке глибоке очищення вашої шкіри. Тепер такі більш предметні рекомендації по догляду. В вашій рутині обов'язково мають бути кислоти, які будуть шліфувати вашу шкіру, класно також розчиняти себум, боротися з постакне та зменшувати запалення на вашій шкірі. Які саме кислоти мають бути? Це А Х, Б Х кислоти, це зачасту фруктові кислоти, мигдалева, азелаїнова, гліколова та саліцилові кислоти. Саме ці види кислот борються з висипаннями, з комедонами, з усіма підшкірними такими нюансами, де у вас створюються якісь гнійнички і так далі. Тому е, підслідкуйте за тим, щоб у вашій ранковій та вечірній, або хоча б тільки в вечірній рутині, обов'язково в якомусь етапі, чи в тонері, чи в умиванні, чи в кремі, чи в сироватці була хоча б одна із цих кислот. Ідеально, коли бувають поєднання цих кислот. Є також вже багато класних продуктів на ринку, коли є три чи чотири кислоти уже в одній баночці, це ідеально. Дев'яте правило звучить так. В вашому догляді обов'язково мають бути пробіотики. Як би також це дивно, можливо, або по-новому не звучало для багатьох, але це дійсно факт, тому що вони допомагають турбуватися про ідеальний стан вашого мікробіому шкіри. Що це означає? Це те, що воно, такі засоби, вони ніби підгодовують якісь класні бактерії, які вже є на нашому обличчі, які, яких стає більше, ніж поганих, в тому числі акне. Тому, коли у вас в догляді є тонер, знову ж таки, або крем, або, наприклад, зараз я користуюсь ес пе еф з пробіотиками, ваша шкіра виглядає більш захищеною, тобто її механізм виглядає більш згруповано, і ви турбуєтесь так про мікробіом вашої шкіри, і на вашій шкірі також зменшиться кількість висипань, акне, комедонів і так далі. І останнє правило, воно таке, знаєте, також, можливо, досить дивне, але звучить воно так, що ви маєте частіше замінювати наволочку, на якій ви спите. Ідеально обирати якусь там шовкову, тому що вона більш гладка, на ній менше тримаються якісь бактерії, але якщо ми говоримо про звичайну, звичайну постіль, там бавовняну, не знаю, то на ній якраз класно також розмножуються ті ж бактерії, тому маєте замінювати наволочку там раз на три тижні, для того, щоб ви не забрали знову ж якісь старі бактерії на своє обличчя і вони не мігрували по вашій шкірі. Це мої такі мінімальні десять правил особистого догляду за проблемною жирною шкірою. Вони працюють, вони допомагають покращувати стан. І я дуже рада, що я їх напрацювала і знайшла, відкрила для себе, тому що це справді допомагає мені ем, заводити <laughs> мою проблемну шкіру в стан ремісії, в стан, коли на ній мінімально висипань і так далі. Але також хотіла б сказати, що не забувайте про те, щоб ви шанобливо ставились до своєї шкіри, і якщо ви знаєте, що у вас на те ж солодке або на щось інше з продуктів відразу буде реакція шкіри, то, будь ласка, не спекулюйте цим, тому що я знаю, як це важко. Я сама іноді можу в день з'їсти безліч солодощів, вранці прокинутись вся в комедонах і дивуватись, звідки ж це взялося. Тому слідкуйте за цим, шануйте, любіть себе, любіть свій організм, любіть свою шкіру. І тоді такі якісь мінімальні е, різносторонні базові правила в домашньому догляді допоможуть вам покращити ситуацію з вашою шкірою і позбутися тих комплексів, що у вас прищі, що, чи у вас якась не така шкіра. Пам'ятайте, що ви всі безумовно красиві, особливі, індивідуальні, і це зовсім не причина якось себе не любити. Надіюсь, що все-таки я була для вас корисна, надіюсь, що це відео стане для вас, можливо, якоюсь міні-шпаргалкою і допоможе вам в вашій, не знаю, домашній рутині, вашому домашньому догляді за такою шкірою, як в мене, наприклад. Тому дякую, що додивилися. Мені було дуже приємно поділитися з вами своїми знаннями. До наступних відео!